Йой! Усім привіт, з вами бікмаєв, і сьогодні у нас буде силова йога на стабільність. Вона підійде для усіх, особливо для тих, у кого є проблеми зі спиною. І тут не буде агресивних асан, вони просто будуть силові для посилення кору, стегон. Підійде усім, одразу кажу, нічого технічно не буде складного. Просто робити у напрямку того, як ви можете це зробити. І ще один анонс, я готую курс антисколіоз, він буде доступний тільки у нас на сайті. І додатково ще я роблю нову групу, закрита група для телеграму, де будуть постійні практики, ранкові практики, і вони будуть постійно, і вони будуть зберігатися. І не тільки, там будуть ще наукові статті, котрі я буду перекладати і, а вже ж, пояснювати. І, а вже ж, буде ще відкриті ці ефіри, де я буду давати онлайн-консультації. Тому чекайте на новини. А ми приступаємо до практики. Нагадую, ми дихаємо через ніс, дихаємо плавно та спокійно, не намагаємось затримувати дихання тощо. Добре? Починаємо з навколишок. Стоїмо. І ось вперлися, лікті підкрутили, щоб дивилися назад, не вісимо на лопатках. І починаємо відводити ліве коліно в бік. Як ви бачите, я стегно підіймаю і стопу тягну на себе. Не треба ось так перевалюватись на бік. Ви просто стали, вперлися в руки, рівномірно тримаємо навантаження і відводимо ногу настільки, наскільки ми можемо це зробити. Тобто більше навантаження йде саме на ліву руку. При змозі ми підіймаємо ще праву руку в бік. Вирівнюємо і тримаємо. Якщо складно, ми потрохи опускаємо ноги. Ну, головне, не відводимо назад. Такого нам не потрібно, одразу будете втрачати баланс. Просто підіймайте в бік, в паралель, перпендикуляр нашому тулубу. При змозі знову ж права рука в бік. Дихаємо дуже повільно. Тримаємо, не згинаємо руку. Відштовхуємось і спокійно тримаємо, дихаючи. Зараз ми виходимо в позицію птаха. Я трохи відійду, тому що ногою можу зачепити. Вивели ліву ногу вперед і праву руку вперед. І тримаємо. Ногу, будь ласка, напружуйте. Не розслабляйтесь, штовхайтеся і коліном правим, воно напружене, і лівою рукою. І тримаємо це положення. Пальці розставляємо, ножку напружуємо. Дихаємо дуже повільно та спокійно. Не затримуємо дихання. Нога напружена, знову ж.
Спокійне дихання, утримка. Угу. І зараз ставимо ручку і виводимо коліно, коліном лівим торкаємось нашого передпліччя. Ось так. Нічого складного. Головне не підіймати нічого. Торкаємось і тримаємо. Наше коліно не торкається підлоги. Напружиться трохи прес, цього вистачить. Дихаємо дуже спокійно. Як ви бачите, ніяких скруточок немає, все на утримку. Ставимо нашу ногу і зараз працюємо з іншою ногою. Знову на навколишках і підіймаємо в бік праву ногу настільки, наскільки це можливо. Стопу не розслабляємо і ліву руку в бік при можливості. Якщо ви відчуваєте, що не вистачає сил, поставте ножку. Немає різниці. Знову ж, ось так, як я зробив, не тримайте. Поки пояснював, не спостерігав. І тримаємо спокійно. Виводимо праву ножку вперед, тобто вирівнюємо праву ножку і ліву ручку тримаємо. Знову штовхаємось руками, не провисаємо, тримаємо це положення. Напружуємо праву ногу і ліву руку. Не згинаємо праву руку, дихаємо. Ставимо ручку і тягнемо праве коліно до правого передпліччя. Торкнулися і тримаємо це положення. Дихання спокійне та повільне. Нікуди не біжимо. Добре. Зараз ставимо наші колінки знову навколишки. Утримуємо це положення руками, не виводимо плечі ні вперед, ні назад. Наші плечі знаходяться над нашими зап'ястками. Спинку не сутулимо нічого, плечами нічого не граємось. Ось як ми тримаємо, так і тримаємо, вирівнюємо наші ножки. І тримаємо це положення. Знову ж, як ви бачите, нічого не змінюється, окрім рівних ніг і підйому тазу. Мої плечі як знаходились над зап'ястками, так і знаходяться. Дихаємо дуже спокійно. Навантаження йде на руки. Пальці розставляємо, не даємо навантаження на зовнішню частину. Більший опір на великий палець.
Ви зараз штовхаємось, вирівнюємо спинку, собака мордою донизу. Якщо спина крива, згинаємо ножки, вирівнюємо спину і потім тільки вирівнюємо ноги. Тримаємо це положення. Втягуємо живіт, щоб у нас тягнулося, трималася прямою спина і тягнулася задня поверхня ніг. Штовхаємось руками якомога сильніше, втягуємо живіт і дихаємо. Зараз виходимо вперед маласану. Стали. Тут у нас знову ж, хто знає, ми вирівнюємо спинку, плечі не подаємо вперед, не сутулимося. Лопатка разом, спинка рівна. Якщо складно, робимо на носочках. І потім потрохи, утримуючи спинку, стаємо на п'ятки. І утримуємо це положення. Знову намагаємось звести лопатки разом. Дихаємо дуже спокійно. Зараз ми заводимо наші ноги, руку ліву ставимо назад і закладаємо коліна ось так у свастику. У нас тут 90 градусів кут. Утримуючи, не вісимо на нашій лівій руці. Ми штовхаємось, намагаємось нашу голову, маківку, тримати над нашим лівим кульшовим суглобом, над лівою сідницею. Можемо трохи далі руку поставити на пальці. І піднімаємо праву ногу над землею. І тримаємо це положення. А вже ж, якщо складно, ми можемо трохи вивести руку в бік і тоді праве плече над лівою сідницею. Але все одно ми не провисаємо нічого, ми штовхаємось лівою рукою. Ми намагаємось зберігати правильне положення. Можемо ось так тримати, але не завалюємось сильно в бік. Дихаємо дуже спокійно. Після чого ставимо, знову виходимо у маласану. Для того, щоб зрозуміло, я перед вами маласану стану ось так. І тримаємо. Дихаємо знову ж дуже спокійно. Намагаємось тримати спинку рівно, зводячи лопатки разом. Не поспішаємо, нічого зайвого не робимо. І дихаємо.
Добре, зараз заводимо наші ноги на правий бік. Поставили. Ручку в бік праву, можемо на пальці. Тримаємо маківку або над сідницею, або ліве плече над правою сідницею. Таким чином ви можете контролювати своє тіло і правильне положення спини. І піднімаємо ліве коліно над землею. Можемо так сісти, але моя маківка знаходиться над сідницею. Дихаємо дуже повільно. Зараз виводимо ножки разом і виходимо в метелика. Знову ми беремось за наші стопи, не сутулимо спину. Якщо у вас сутула спина, ми беремо цеглинки під сідниці і тримаємо. І потрохи нахиляємось вперед, начебто відкриваючи книжку, ми відкриваємо наші стопи, щоб вони дивилися до неба. І ось потрохи розкриваємо свій таз. Грудину подаємо вперед, і завдяки цьому наші лікті тиснуть внутрішню частину стегна. Ми розкриваємо свій таз. І розслабились. Ось така коротенька, але приємна практика. Знову ж у новій групі в Телеграмі практики будуть від години до 1,5 години. Будуть з диханням, з медитаціями і усіма лайфхаками. А за це відео я буду вдячний за вподобайку. Не забудьте залишити комент і, а вже ж, підписатися. Та до зустрічі у нових відео.